Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою. І сьогодні в'яжемо 13-й лицьовий рядок або 149-й в загальному підрахунку. На початку лицьових рядків з цього боку ми формуємо зріз лівого плеча. Для цього нам на початку рядка потрібно закрити за схемою 5 петель. Ось 5 петель. Закриваємо. Так, це я приберу, щоб мені не відсвічувало. Пров'язуємо лицьовими петлями і перевдягаємо раз, два, три, 4. Так, тут у мене подвійний накид, мабуть, буде отак. 5. Ось. Ось так. І далі ми маємо продовжити в'язати ажурний візерунок за схемою 13-го рядка. 13-й рядок, ось він у нас, ось його схема. Зараз подивлюсь, як ми будемо це робити. Так, дивіться, у нас тут не вистачає петель, але ну, ось тут нам потрібно буде зробити убавку. Ось ці дві петлі з нахилом ліворуч. Тут у нас три петлі і, ну, мала би бути четверта, і потім накид. Ну, а скільки у нас не вистачає, ми все одно зробимо накид для того, щоб компенсувати цю убавку. І далі робимо лицьові петлі. Ось, а тут у нас за візерунком убавка лицьової петлі з нахилом ліворуч, тобто дві лицьові з нахилом ліворуч. Ось так ми їх зробили. Все, а друга половина рапорту вже буде звичайна. Тобто там ми зробимо все як треба.
Дві петлі лицьові разом з нахилом праворуч, 4 лицьові петлі, тобто 3 пров'язуємо, одну витягуємо, і тут робимо накид, і тут у нас перекидаються ось ці дві петлі. Так, і ось ця друга петля, це вже другий рапорт повний. Все, ось таким чином. Перший неповний рапорт ми отак пров'язуємо. Далі просто все за схемою, скільки у нас їх є. У нас, мені здається, вже один повний рапорт залишився. Оцей рапорт ми в'яжемо за схемою 13-го рядка. Так, і в кінці 13-го рядка у нас виходить майже повний рапорт. Єдине, що без перекидки. Тому робимо, ось, виходить, пров'язали убавку, потім 4 лицьові петлі, остання четверта витягається з перетинки накиду попереднього ряду. І робимо накид і пров'язуємо цю лицьовою, а цю ізнанковою. Все, ось бачите, тут мав би у нас бути перекид, але ми його не будемо робити. Все, тут ми зробили, і тепер ми маємо зробити ізнанковий 14 рядок або 150 в загальному підрахунку. І на початку цього рядка ми маємо закрити дві петлі для формування горловини. Що ми і зробили? Ось дві петлі ми закрили, ось вони. І далі ми в'яжемо звичайний рядок ізнанковий, ізнанковими петлями до кінця ряду. Так, ось ми завершили 14-й ізнанковий рядок або 150-й. Перевіряємо візерунок. Горловина формується, плече формується. І ми переходимо до в'язання 15-го лицьового рядка або 151-го, якщо в загальному підрахунку. І з цього боку ми закриваємо петлі плеча. Нам потрібно закрити 5 петель. Це у нас сьоме закриття. Раз, два, три, 4, 5. 5 петель ми закрили. І далі ми маємо продовжити в'язати за візерунком 15-го лицьового рядка. Зараз ми подивимось на цей візерунок. Ось він. Ось. І ми, по-моєму, отут от десь зупинилися. Нам потрібно продовжити в'язати сюди. Так. Да, ось бачите, це у нас середина рапорту. І як ми там будемо його в'язати? Получається дві петлі лицьові разом з нахилом ліворуч, лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі, і ось тут йде перекидання, ось таке. Все. Ось цей залишок рапорта ми зв'язали. Далі просто по схемі 15-го рядка. Ну, у нас тут один вже цілий. Я думаю, так, да, ось він. Получається. А ні, майже. Ну да, цілий один. Ось цей ми в'яжемо повністю, а тут зараз подивимось, як ми будемо закінчувати. Так, ось цей рапорт я пров'язала, цей пров'язала до середини, який не повний. 15-й рядок, нагадую. Тут у нас за схемою дві лицьові петлі разом з нахилом ліворуч, лицьова петля, накид і 3 лицьові петлі. Ну, дві пров'язуємо лицьовою, третю пров'язуємо ізнанковою. Все, ось так ми завершуємо цей рапорт. І переходимо до в'язання ізнанкового рядка. Так, зараз воно мені буде шерудіти, оця леска. Так, для горловини в цьому ізнанковому рядку, це у нас 16-й ізнанковий рядок або 152-й, якщо загальний підрахунок, ми вже маємо закривати одну петлю для формування горловини. Так ми і робимо, закриваємо, пров'язуємо одну петлю і перевдягаємо ту, що зняли кромочну. Все, одну петлю ми прибрали, все інше ми в'яжемо ізнанковими петлями до кінця ряду.
16 рядок ізнанковий або 152 в загальному підрахунку ми завершили. Горловина формується, плече формується, візерунок виконується ажурний. Бачите, все чітко. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.